Як і обіцяли, ми продовжуємо серію сюжетів про безкоштовне навчання для роботи в Австрії, яка підтримує тамтешній уряд, щоб допомогти українцям у такий нелегкий час. Курси проходять в Штубені, в готелі Моншайн, і сьогодні ми покажемо вам, як навчаються наші кухарі та покоївки. Уже з самого ранку робота на кухні в розпалі, адже одразу після сніданку шеф-кухар Торстен роздає своїм підопічним завдання, хто чим займатиметься впродовж дня. І ось тут, наприклад, жінки готують яблука для традиційного австрійського штруделя. Учасники програми кажуть, працювати тут одне задоволення.
Навчання дуже в веселій формі, в тій формі, які є тісний контакт шеф-кухаря з нами. Дуже легко, дуже добра спільна мова ми знаходимо. Почуття гумору дуже велике, ніяких труднощів. Одна є трудність – це в розмовному бар'єрі. Все.
А ось тут готують м'ясо на гуляш і паралельно на плиті томиться соус деміглас.
Якщо у вас є залишки, наприклад, ви там чистили цибулю, чистили селеру, ви їх можете не викидати. Якщо ви знаєте, що ви будете готувати соус демігляс, ви їх можете залишити. Додається трошки томатів, заливається все червоним вином, закидаються кості, і він на маленькому вогні томиться від 12 до 18 годин.
І поки тут роблять заготовки для майбутніх страв, поряд уже чекає готовий обід. Та на цьому не все. Попереду в кухарів теоретичне навчання.
Оце буде програма на сьогодні. Тут в деталі все розписано. Спочатку спілкуємося з шефом, він нам об'яснює, що це за риба, сімейство риби, звідки їхнє походження, як правильно з нею поводитись, як правильно її зачистити, ну, повністю обробити її, потім що ми з нею можемо готувати.
Усе, звичайно, німецькою. Так учасники проєкту вчать не лише методи приготування, але й мову. Опісля переходять до практики.
It's easy.
З ними доволі легко. Всі хочуть працювати і вони готові до роботи. Ми створили базовий курс, де вони вчать німецькою всі спеціальні професійні слова з австрійської кухні. Також учасники опановують основи приготування соусів, овочів, м'яса, риби, з чим вони можуть почати роботу на кухні в Австрії чи в Німеччині.
We can start.
З ним дуже класно працювати. Він все доступно пояснює, він дає нам основу. Ми по цьому вчимось. Хто розуміється по кухні, це для нього дуже легко. Хто тільки прийшов і вчиться, також для них доступно це все. Вони все розуміють, покроково він нам все розказує, ми собі все записуємо.
І поки кухарі метушаться біля плити,
Увагу на швидкість, на вправність, ну, щоб все було чисто, гарно, акуратно.
Щодня у покоївок інша робота. Ось тут, до прикладу, займаються прасуванням.
Ми ділимось на три групи. Це дівчата, які виходять прибирати місця частого побуту, наприклад, столова, туалети, також коридори. Інші дівчата йдуть на блайби, це прибирання номерів. А ще дівчата деякі йдуть на прачечну або в інші домівки.
Основне в цій роботі – це розуміти, яка хімія, для чого предназначена. Дуже важливі елементи. До нас приїжджав <clears throat> один мужчина, який нам показував, як з цією хімією працювати, які для цього використовуються тряпки. Це трохи відрізняється від того, як ми проводимо уборки вдома, тому ми тут спілкуємось з людьми, Заходимо, так, це інше житло, там, де живуть зовсім чужі люди, так, треба уважно дивитись, нічого лишнього не зробити.
До речі, Катерина та Тетяна з Харкова. Через війну вони разом із дітьми виїхали за кордон. Жінки кажуть, для них це хороша можливість для заробітку у такий нелегкий час. Додамо, що навчання в покоївок коротше, ніж в офіціантів та кухарів. Триває воно всього 2 тижні. Опісля всіх українців влаштовують на роботу в готелі Західної Австрії. Там всіх учасників проєкту забезпечують житлом і харчуванням. Зарплата ж для всіх становить 1600 євро в місяць. Контракти підписують на 3 місяці. І для українців, які покинули домівки через війну, чи для тих, хто залишився без роботи через бойові дії, це чудова нагода отримати офіційну роботу в Австрії.
Особисто мені тут подобається все. І краєвиди, і готелі, і ставлення. В принципі, я задоволена, що попала на цей проект.
Та всі вони зізнаються, неабияк сумують за домом і хочуть повернутися назад в Україну.
Дуже сумую, я хочу до Львова, як то кажуть, всюди добре, вдома найкраще.
Всі сумують і за містом, і за своїми домівками, навіть за своєю кроваттю.
Додамо, організацією цього проекту та відбором кандидатів з української сторони займається школа гостинного сервісу «HoReCa School» та безпосередньо її керівник Михайло Шевелюк. У наступних випусках ми покажемо вам, як проходить навчання в офіціантів, розкажемо, де саме працюватимуть учасники проєкту та детальніше розповімо про австрійську Blue Card для українців. Богдана Струк, Тарас Повалений. Правда, тут Львів.